Оце такий велосипед. Людину звати Інгеборг. Гусі дорогу переходять! До речі, що по міятах з розплющеними фарами. Йо, what's up, my, my boys? Сьогодні розвожу посилочки, погода вообще, як кажуть голландці, чиста лекер. А, у мене ось така жилеточка файна, як можете бачити. І я вже трошечки почав розвозити. Я думаю, запишу вам трошечки контенту, правильно? Розповім про свій новий велосипед. Ну, він точніше не мій, звісно. Але я на ньому їжджу. Оце такий велосипед. Потужний. Тепер у нас коробочка така тверда. І ось пакуночки отак лежать. Е, насправді по вміс- вмісності вона така сама. Тому я б не сказав, що вона набагато зручніша. Але, ну, можливо, трохи зручніше, що вона ширше і легше шукати посилки. Ось, до речі, трошки реклами, якщо хочете, влаштовуйтесь, розвозити. Ось ви можете побачити, що всі повилізали на вулицю, чиста весна, діти тут флексять. І ось тут електрозарядочка стоїть і машина Бешка ай чотири. Це типу аналог Tesla Model три, я так розумію, але трохи подорожче. Напишіть в коментарях, що краще, Бешка така чи Tesla Model три. Буває, коротше, таке, що людини нема вдома, але часто перед хатами стоять отакі баки е, сині. Це баки для паперу. І я просто можу туди покласти всередину пакунок і сказати, що він доставлений, відмітити в системі і написати коментар, що пакунок лежить в цьому баці. І всім, типу, норм. <laughs> Fun fact. Дитина там впала десь кричить. Ну і давайте трошки розкажу про систему. Ось це у мене всі посилки на сьогодні. Я вже розвіз двадцять три штуки. Взагалі-то двадцять чотири, але пофіг. І от тут, ну, всі чуваки, які я відправляю, якщо натисну сюди карта, я можу прокласти собі маршрут на перші десять, другі десять, треті десять і четверті десять. Ну, завжди натискаєш перші десять, і в тебе відкривається Google Maps з зупинками, де ти можеш зупинитися і віддати пакунок. Ти можеш ним користуватися, або якщо ти знаєш адреси дуже добре, то ти просто, ну, читаєш адресу і бачиш, куди саме тобі їхати. Ну і потім ти відмічаєш, типу, чи воно доставлено, чи ні. І отримуєш гроші потім в кінці місяця.
Людина щось там у себе на задньому дворі прибирається з пилососом, нічого не чує. Вон там. А двері відкриті, я просто кинув туди пакунок. І пішов. А що? Людину звати Інгеборг. Прикиньте. Інгеборг, блядь. В під'їздах завжди, до речі, пишеться, на якому поверсі, які номера, тому мені дуже зручно зрозуміти, на який поверх. У мене номер чотири шість чотири, значить поверх третій мені треба. І тут, до речі, теж написано ще раз. Ось я. І оце, до речі, так виглядає під'їзд, якщо комусь цікаво. Ось бачите, квартири тут. Одна, друга. І вон балкони, можна позаглядати людям в балкони. Е, тобто з приватністю, ну, достатньо погано в Нідерландах. Але дерева квітнуть файно. І ось тут така парковка з вікна. Ну, не найкращий вид, мені здається. Chainline. Yeah. Якщо велу твоєму треба апгрейд, щоб ти скоренько виїхав з дому, ти знайдеш все, що треба хендмейд. Посилання під відео по-любому. Поміряти chainline чи ногу встромити, чи може варюшки тобі треба купити. Доставка в Європі і в Україні. Придбай все, що треба вело людині. Yeah. Купуй варюшки. Стрепикові. Chainline Measure two, bitch. Гребаний район з багатоповерхівками, і тому треба до всіх ходити, оце дзвонити, підійматися на поверх. Ну це, звісно, відстій. Hello, package for you. Ще мене бісить, коли воно так от перекривають, і я сюди можу дуже складно тільки втиснутись на своєму пепілаці велетенському, щоб не задіть всі дорогі машини, що тут запарковані. От так от. Супермаркет, до речі, гляньте.
Оце, до речі, достатньо цікаве рішення. Тобто, бачите, був такий, ну, типу, багатоповерхівка без балконів, і вони добудували балкони сюди. Достатньо великі, до речі. Ну, цікаво, мені здається. А ось поруч стоїть такий самий будинок, без балконів, але теж реставрований, бачите, які під'їзди цікаві. Ще дивиться вулиця, і все нормально, дома, дома, і потім раз така ничка, і там ще дома. Ось тут вже починаються поштові скриньки. Але якщо ми пройдемо далі, оце, до речі, ліфт, підземний паркінг. Там, скоріш за все, парковка для машин і велосипедів. І ось тут хатки, і мені треба номер сорок два. І дивіться, тут просто якісь контейнери. Ось так люди <laughs> живуть. Вікна в підлогу, до речі, але вони всі завішені, бо люди не хочуть один на одного дивитися. Ось біля мого номеру сидить кицька і чекає. Може, навіть на мене. Привіт, киця. Налякана трошки, я поняв. Ось такі будівлі теж бувають. До речі, їх небагато, але вони є. У мене якраз доставочка в цю хату велетенську, от дім. Але мені дуже повезло, що це такий маленький пакуночок, який я зараз запхну в один з поштових скриньок, в одну з поштових скриньок, і піду собі далі. Бачите, як двері відкриваються. Та ти що? Так, мені номер сто п'ятдесят вісім. Ось він. Все. До речі, навіть у цій багатоповерховій, е, багатоквартирній будівлі є виходи, бачите, на першому поверсі, чи на нульовому точніше, є, типу, окремі виходи під квартири. Тобто люди можуть просто з вулиці заходити, якщо вони на першому поверсі живуть. Єбать, гусі дорогу переходять! Ну вони ще атакувати мене можуть за таку нахабність. Да, чуваки, все, я поїхав. Тусовочку я їх прервав, конечно. Виявляється, що всі квартири на другому поверсі, а на першому поверсі просто кладовки, я так розумію. І типу заходжу, а тут так темно, що дуже незвичайно для Голландії. <laughs> І тут такі номери, я думаю, це що квартира, дзвоника нема, а виявляється, це кладовки. Типу, ось заходиш в під'їзд кладовки, треба підійматися на перший поверх. Щоб знайти квартири, дуже дивно. Там ще у них і качка, і ля, у них там тисяч жорсткий. Ще дивіться, який у нас будинок є. От такий, як перевернута піраміда. З усіх сторін він розширюється. І навіть з усієї сторони, яку я знімаю, вона теж, бачите, розширюється. Завжди хотів побувати в цьому будинку і, походу, зараз побуваю. До речі, fun fact. На п'ятому поверсі стоїть князь Володимир, вочевидь, з хрестом, якщо можете бачити. Але це не точно. Ось я під'їхав і дивіться. Він з усіх чотирьох сторін отак ось випирає. І ще тут паркувальні місця пронумеровані. Я такого ще теж не бачив. Це новий будинок такий. Цікаво. Мені сюди аж три посилки. сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять. Тут дуже багато квартир, як ви можете бачити. Ща будемо цим займатися. Так. сорок вісім. сорок сім. сорок дев'ять. Окей. Так, я не знаю, який мені поверх, до речі. Зараз, можливо, в ліфті буде написано. Ось. Штучні рослини, до речі. Так, чотириста п'ятдесят три у нас знаходиться на восьмому поверсі. Ну, під'їзд, звісно, мега нудний, але у цих стінах кладовки заникані, бачите? Номера, і тут ключик можна вставити, і це такі невеличкі камери схову для квартир, що тут знаходяться. І тут вихід на сходи, вон, бачите. Коротше, я розчарований максимально. Зовні він виглядає набагато краще, ніж зсередини. Ну, в принципі, цього варто було очікувати. Я не думав, мабуть, що там щось таке неймовірне. Але, мабуть, думав, що так засмутився. Напишіть в коментарях, що ви <laughs> очікували від цього будинку, коли ви бачили його ззовні. Ну, вони просто га-га-га-га, і нічого толкового не відбувається.
Стрьомний падік. Як в хрущовці. До речі, що по міятах з розплющеними фарами? О, ней, сенпай. Якось так, да, вони кажуть, я думаю. Все, відмічаю останню посилочку. Все, готово. Їдемо додому вже пів на дев'яту. Трохи довше розвозив сьогодні, ніж зазвичай, бо знімав ще. Ну і, в принципі, поспішати не хотілося, та й маршрут був такий не найкращий, багато багатоповерхівок. Але були гуси цікаві, сподіваюся, вам це сподобалося. Різні будівлі, подивилися, як Голландія живе навесні, коли всі повилазили на, на двір, на вулицю. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До скорого!